Збережемо майбутнє для наших нащадків. Кримський півострів – перлина Чорномор'я, місце унікальних екосистем і біорізноманіття. Крим став колискою трьох корінних народів України і одночасно місцем їх трагічної долі. Адже російський імперіалізм протягом двох з половиною століть знищував усе на своєму шляху – корінні народи, природно-культурні пам'ятки та екосистему. Росія перетворила Крим на мілітаризовану базу, яка створює воєнну загрозу не тільки в Чорноморському регіоні, а й у всій Європі. Десятиліттями знищується гірська вершина Агармиш та система мілководних заток Сиваш. Під час будівництва траси Таврида було знищено понад сто одинадцять тисяч дерев і сто шістнадцять тисяч чагарників, більшість з яких перебувають під загрозою зникнення. Російські окупанти будують житло та розміщують інфраструктурні об'єкти безпосередньо на природоохоронних територіях. Крим завжди був аридною зоною, і лише дбайливе ставлення корінного народу до землі, лісів і водотоків дозволяло підтримувати водний баланс і протидіяти спустеленню регіону. Підрив Каховської ГЕС посилив загрозу спустелення. У результаті даного екологічного злочину у Чорне море потрапило понад вісімнадцять кубічних кілометрів прісної води. Крім того, окупанти постійно погрожують підривом Запорізької АЕС. У ході бойових дій росіяни масово знищують лісосмуги, які захищають від ерозії степові землі, які агресор перетворює на мінні поля та укріпрайони. Морська агресія Росії призвела до масової гибелі морської фауни. Різке збільшення метанових і сірководневих викидів вкрай негативно впливають на глобальний рівень температур. Знищення кримської екосистеми не лише підкреслює вразливість глобального кліматичного балансу, а й нагадує про необхідність повноцінної міжнародної відповідальності за екоцид. Зупинимо злочини проти природи. Врятуймо землю, наш спільний дім.